Що їсти на ніч, щоб не набирати вагу і комфортно себе почувати, особливо зранку? Їсти після 18 заборонено. Сьогодні ми розберемо, правда це чи ні. А також розберемо, що дійсно треба класти в свою тарілку на вечерю, для того, щоб не було зайвого відчуття голоду, сильної тяги на солодку, щоб був комфортний сон і важливо, щоб гарно почувати себе зранку, тому що по факту наше почуття зранку дійсно набагато залежить від того, що ми їмо ввечері. Привіт! Я Альона Піддубна, нутриціолог і ментор здорового харчування та любові до їжі без ніяких заборон. Ви на моєму YouTube-каналі. Якщо раптом не підписані, обов'язково виправте це прямо зараз. Є такий міф: після 18 їсти не варто, якщо, наприклад, хочеться схуднути або ви підтримуєте комфортну для себе вагу. Але це міф. І є науковий факт: не сама їжа після 18, а її калорійність та комбінації продуктів у страві впливають на вагу. Дійсно, пізні перекуси з низьким вмістом білку та з високим вмістом вуглеводів можуть впливати на збільшення ваги та неякісний сон. А це точно буде провокувати більше відчуття голоду і тягу на солодке на наступний день. Що ж відбувається з нашим організмом, коли ми спимо? По факту у нас уповільнюється метаболізм, знижується рівень кортизолу, це гормон стресу, починає виділятися мелатонін, а також відновлюються ритми роботи гіпоталамусу, який вдень буде регулювати гормони голоду і гормони насичення. Для того, щоб ці процеси відбувалися умовно здорово, наш організм потребує легкої порції білка, а не якогось вуглеводного стрибка перед сном. З точки зору циркадних ритмів нашого організму, їсти ввечері важливо, особливо якщо ви відчуваєте фізичний голод. В ідеалі, щоб біля 5, 6 або 7 вечора у вас була повноцінна вечеря з високою порцією білку, з високою порцією клітковини для тих людей, у яких є здуття на термічно необроблену, тобто свіжу клітковину, тут можуть бути просто печені, підсмажені, варені або тушковані овочі. І, звісно, в цій тарілці точно має бути порція повільних вуглеводів. Каша, печена картопля, печений батат, бобові або навіть якісний хліб. Ідеально, коли ви все це збалансуєте порцією рослинних жирів. І тоді наша вечеря буде на 100% зі 100 складена повноцінно з точки зору макро- і мікронутрієнтів. Але так може статися, що після цієї вечері десь о 8, о 9 або о 10 у вас з'являється легке відчуття голоду. Або може статися так, що ви зробили вечерю надмірно легкою, і тоді логічно, що ви будете відчувати через декілька годин фізичний голод. Що ж тоді їсти? Я говорю по факту про перекус саме перед сном за 1, 2, 3 години до сну. Наприклад, це може бути легкий грецький йогурт, в нього ідеально додати якесь хрумке насіння. Ми розуміємо, що це порція білку, це порція пробіотиків для нашого кишківника, порція корисних рослинних жирів для жіночого здоров'я. Саме насіння буде давати такий хрумкий смак, а отже буде посилювати наше відчуття ситості від такого легкого перекусу. Другий варіант – це варене яйце або омлет. Бажано з невеликою порцією овочів. Знову ж таки, легкий білок, який точно дасть відчуття ситості, а також клітковина, яка його посилить. Третій варіант – тофу, підсмажений або в сирому вигляді, і також бажано з овочами. Ця комбінація точно підійде для вегетаріанців або для тих, хто не хоче їсти якісь тваринні продукти перед сном. Тофу, до речі, також містить корисні пробіотичні бактерії для нашого кишківника. Раптом у вас в холодильнику є якийсь легкий овочевий або курячий суп, це також буде супер варіантом для легкого перекусу перед сном, особливо якщо він теплий. Насправді, наш кишківник дуже любить саме теплу їжу перед сном. І ви могли бачити, що від теплої їжі, від теплої страви, наприклад, теплих овочів або теплого супу, саме ввечері ви довше відчуваєте ситість і у вас немає якогось дискомфорту. Нагадую, що дійсно у певних людей може бути здуття саме на свіжі овочі ввечері. І в такому варіанті якраз суп або печені овочі, або тушковані точно будуть комфортною їжею для вашого шлунку. Ну і останній варіант, який по факту є найшвидшим, це порція необсмажених горіхів і трав'яний чай. Горіхи містять магній, який позитивно впливає на нашу нервову систему, а трав'яний чай ще й активніше її заспокоює. Чого точно не варто їсти перед сном, якщо ви хочете комфортно себе відчувати на ранок, нормально спати і не переживати про зайву вагу. Звісно, це кава і зелений або чорний чай, тобто ті напої, які збуджують нервову систему. Бажано, щоб це не був алкоголь, тому що він діє так само, перезбуджує нашу нервову систему, а також може посилювати відчуття голоду. І ви ніби плануєте випити тільки келих вина, а потім і сирочок, і м'яско, і фрукт, і так далі. Я точно не рекомендую їсти перед сном будь-що, що солодке на смак. І ми тут говоримо не тільки про цукерки, а і про солодкі фрукти. І, звичайно, я не рекомендую їсти перед сном ту їжу, яка буде провокувати стрибок цукру, підняття інсуліну і тим самим перевантажувати нашу травну систему, нервову систему і включати метаболізм не в той ритм, який нам важливий для того, щоб класно і спокійно заснути. В цю категорію ми помістимо фастфуд, пряні снеки, солодкі фрукти і якісь важкі страви, після яких ви точно будете відчувати Переповненість у шлунку. Якщо підсумувати, я дійсно раджу робити повноцінну вечерю біля 6, 7, навіть 8 години вечора. І якщо ви відчуваєте легкий голод перед сном, робити якийсь із варіантів цих перекусів. Обов'язково раджу включати в ваш перекус білок і клітковину, і бажано рослинні жири. А також спостерігати на реакцію вашого кишківника. Якщо є важкість або вздуття на той чи інший продукт, їх варто виключити саме з цієї частини доби, бо реакція на них може бути лише вечірньою, коли наші циркадні ритми уповільнені і травна система вже умовно готується спати. Якщо є задача зменшувати вагу, робіть вечері на 15-20% нижче калорійності основного прийому їжі, наприклад, обіду чи сніданку, намагайтеся робити їх трошки раніше, от якраз о 6, о 7, о 7:30, ідеально, і пробуйте у вечері трошки дозувати вуглеводи. Я знаю багато спеціалістів, які говорять про те, що потрібно їсти багато вуглеводів. Дійсно, потрібно їсти багато вуглеводів. Але з точки зору моєї 8-річної практики я завжди бачу, що коли ми трошки зменшуємо кількість вуглеводів ввечері, людина почуває себе комфортно, вона не почуває себе голодною, в неї немає якоїсь дикої тяги на солодке, вона повноцінно нормально спить і дійсно відчуває і бачить, що вага зменшується. Обов'язково зберігайте це відео, якщо воно було для вас корисним, а також пишіть в коментарі, що зазвичай ви їсте на вечерю. Я обов'язково проаналізую кожну вашу відповідь і дам свою особисту пораду. А також пишіть мені в інстаграм слово «вечеря» для того, щоб отримати схему ідеально збалансованих вечер для комфортного стану тіла від мене та команди нутриціологів WELL BE Health Club.